Таке перечуття, що інкубаційний сезон цього року почнеться не в березні, а десь от зараз прямо в грудні. То, що в качок тут спарювальний сезон почався, то він вже давно почався, то таке, але подивіться, вон бачите, там між кукурудзою є такі. Там було гніздо ось цих двох. Напевно, ось цих двох німецької лінії качок. Я ще туди навіть не заглядав, вони вже зробили десь захід. Захід звідси. Ну, яйця я поки не бачу. Е, дві вони тут. Потім сиділа вона вже теж тут. Зараз подивимося, що в нас. М-м. А ну, з тої сторони поки нема. З тої теж, ну крім. Крім оцих. Тут же лазять і молоді чорні качки, і, кажу, чорні молоді білі качки, і крякалки тут собі тусять. Одним словом, вони гніздяться вже повним ходом. Я думаю, через тиждень, напевно, буде нестися штук з п'ять. Що я буду з ними зараз робити? Я не можу навіть уявити. О, попрацював і довольний.